До речі, як перевіряти термос? Ось термос у розрізі. Дивіться, до вас прийшов термос. Ви взяли з пошти, на нього пожиттєва гарантія. Не викидайте коробку, залийте кип'яточок, почекайте всього 10 хвилин. Ось ця поверхня пофарбована, вона повинна бути холодною. Зверху біля пробки, ось тут, вона буде грітися. Чому? Тому що тут йде з'єднання металу зовнішньої колби з внутрішньою. Це нормально. Ну і сама пробочка може трошки нагріватися. Дивіться, ось колба, бачите, вона одна одна не доторкається ніде, окрім тут зверху. Тому тут вона трошки нагрівається, тут повинна бути холодною. За 10 хвилин ви побачите, є вакуум чи немає. Якщо повністю ось ця колба холодна, все добре, для цього і дається пожиттєва гарантія. Що таке пожиттєва гарантія? У вас є можливість через рік, 2, 3, 4, 5, 6, 7 повернути термос, обміняти і за наш рахунок, якщо на термосі немає вм'ятини. Обов'язково перед тим, якщо з ним він перестав тримати, ось ця поверхня стала повністю гарячою, ви дивитесь, щоб тут ніде не було вм'ятини, він був такий ціленький. І дзвоните нам, не забудьте, де ви купили. У нас це магазин «Перевал». І повертайте його. Все це за наш рахуночок. Обов'язково додатково вкладіть в коробку від нової пошти. Додатково, щоб він не побився, поки до нас приїхав. І ми перевіримо термос, все з ним добре, і відправляємо вам назад новенький термос.